Розкішна чаша. Подивіться, яка вона вся розмальована, яка вона вся символічна. Ось тут просто неймовірний такий малюнок на ній, мандала. Всередині мандали вона дуже-дуже ніжна. І вона символізує і наше коріння, наше заземлення, і е, те, що ми і зростаємо вверх. Це просто казкова чаша, послухайте її. Відчуваєте, яка в неї висока і довга хвиля? Вона спочатку заземлює і потім нас підіймає догори. Я думаю, ви теж це відчуваєте. Дуже ніжне звучання. І просто, просто дуже-дуже потужний низ, дуже вібраційна. Класна, суперова, преміальна чаша. Забирайте собі.